В ефірі програма «Kontakt Next Generation». Запрошуємо вас завітати на відкриття однієї із суботніх українських шкіл Toronto в Академію Павла Юзика.
Ласкаво просимо в другий навчальний рік разом з Академією імені Павла Юзика. Велика шкільна родина радо зустрічала перший навчальний день і має багато сюрпризів в новому навчальному році.
Хочу представляти нашу нову директорку пані Любу Славутинську.
Я щаслива, що ми маємо досить багато учнів. Наша школа розпочалася успішно, бо найперше для школи – це є учні. Якщо є учні, є школа.
Дуже приємно вражений. Тут ну, було багато студентів з кожного класу, було багато батьків. Відкриття було дуже гарно проведене.
Щоб була вільна Україна, мусить бути сильна громада в Canada. Щоб була сильна громада в Canada, ми потребуємо суботні школи, де діти вчаться і гордяться українською культурою. Так що, чи ми всі підтримуємо Україну вільну? Я вас не чую. Чи ми підтримуємо вільну незалежну Україну? Так?
Дуже важливо, щоб були чудові вчителі. І я знаю, скільки часу вчителі вкладають, і це не це поза щоденною роботою. Так що я знаю, що вони віддають дуже багато своєї енергії. Так що я думаю, що тут є чудові вчительки, чудова адміністрація і чудова школа.
Завжди школа існує, розвивається, коли вона знаходить щось нове, вводить щось нове, додає щось, змінюється, йде в ногу з сучасністю. Також я як директор школи вважаю, що ми також повинні рухатися вперед, дивитися на дітей, на обставини, на тенденції, які є в суспільстві. І ми прийняли рішення, крім того, що ми працюємо над шкільною програмою, ми завжди її удосконалюємо, удосконалюємо матеріали, підручники, матеріали вчителів. Завжди в роботі, ніколи не зупиняється. І справді школа, кожен вчитель має над цим працювати, тоді вчитель працює за покликанням. І ми маємо три таких клуби, три класи, можна сказати. Перший клас – це мовно-мистецький клуб. Він призначений для дітей, які тільки починають вчити українську мову. Діти можуть бути різного віку, але їхня українська є початкова. Тут буде поєднання і навчання, і мистецтва на базі українського мистецтва, на базі української культури. Ми будемо провадити такі уроки. Наступний клуб ми маємо клас бандури, капела бандури. Цього року також буде діяти на постійній основі, щосуботи після школи діти будуть мати заняття. І плануємо до кінця року вже зорганізувати нашу шкільну капелу. Наступний напрямок, я думаю, що він Дуже зацікавить молодих людей, особливо старшокласників. Це є клуб журналістики та відео, фотомонтажу. Отже, це новинка. Наразі жодна школа, я думаю, що не має такого клубу. Також запрошуємо долучитися. Кожен може себе спробувати в ролі чи журналіста, чи в ролі репортера, чи фотографа. Отже, буде цікаво. Запрошуємо.
Я бажаю, щоб було багато дітей, щоб діти були заангажовані, щоб провелося гарні уроки, я впевнений, що вони проведуться, і що ми далі будуємо сильну, потужну українську громаду тут в Canada.
Цьогоріч на учнів чекає оновлена потужна програма з новітніми позакласними заняттями. І це наше новаторство. Академія імені Павла Юзика впевнено крокує в новий навчальний рік з досвідом попередніх років і яскравими ідеями та креативною командою професіоналів. Ми на шляху до нових знань, збереження надбань громади та вшанування української традиції. Тому хай задзвонить нам гучно перший дзвоник.